Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Одна жінка загинула внаслідок ворожого обстрілу Василівського району, а під час артобстрілу Гуляйполя поранено чоловіка. В результаті ворожої атаки виникла одна пожежа в селі Новопавлівка Пологівського району. Рятувальники ліквідували загоряння приватного будинку. По Малій Токмачці війська Р Ф здійснили авіаційний удар. Загалом впродовж доби окупанти чотириста разів били по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували сім населених пунктів Пологівського та Василівського районів.
сто сорок чотири Б П Л А різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку і Новоандріївку. п'ятнадцять обстрілів Ер Ес Зе Ве накрили Малу Токмачку і Роботине. двісті сорок артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Приморського. Надійшло одне повідомлення про руйнування житла.
Жодної вцілілої домівки. На відео Сил оборони Півдня України бачимо, на що окупанти перетворили Роботине. Село навіть неможливо назвати населеним пунктом, адже населення немає. Рятуючись від рашистів, люди змушені були виїхати, бо не лишилося жодної цілої хати. Таке обличчя має руський мір. Нині в Роботиному тривають запеклі бої.
На Оріхівському напрямку російські загарбники дев'ять разів атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі.
Серед підрозділів, що воюють на Запорізькому напрямку, шостий загін Центру спеціального призначення «Омега». На відео знищення загарбників, які намагалися йти на штурм.